Всем привет! Сегодня с вами хочу поделиться некоторыми своими наблюдениями. Обратите внимание, пожалуйста, особенно те, кто проводит консультации, да, вот мои случаи было таких, в моих практиках несколько таких случаев, когда человек приходит как бы поговорить, да, не оплачивая, и вы не можете отказать. Да,

у вас чисте, да, все внутрі. Чоловік приходить і всю грязь на вас виливає і заповняє вас. Да, коли ми не зможемо одразу сказати Хадіт, стоп, я не хочу да, «остановить чоловіка. Даже тогда, когда вы хочете, есть такие люди, что идут на пролом, и как та подожди, да послушай, и опять же мы не можем отказать, слушаем, и тем самым мы загрязняем свои внутренние да, мысли, свои что душевное. И потом тот человек, который как бы вот, а вы потом очищаете этого негатива. Как би, з однієї сторони нормально ви помогли чоловіку. Да? Чоловік приходить, ви можете сказати, давай хоча б ну, оплата, що тоді, да? щоб був енергообмін, яких то там, я не знаю, 10 там рублів, 100 рублів, 50 рублів, ну, если ви не даже не консультуруєте. Но в мене було, скажу таке, що от саме перший мій опен, бо когда Дівушка розговорювала, да, типу, я її там вислушувала, да, давала б, е подсказки, советы, ну, вона спрашивала, а потім я чувствую, що її вже її не можна встановити, і вона входить в цей ракурс, я слухаєш, і ніколи ми півтора часа, вона така, Фу, хоч виговорилась, понимаєте? буває таке, що чоловіку треба просто виговоритися. Да, ну це хорошо, когда е, ви наповнені, да, и не впускаєте в себе вот эту грязь. Е, дивіться, треба, якщо у вас є таке бажання. Тому що через вас, вот ви знаєте, що ви прийшли, чоловік, верні, до вас прийшов, і ви йому чим-то ну, от, Или отказали, но Ви не знаєте, що. Трохи этот человек через вас начне помагать сотням тысячам и сто там еще миллионам человек. Понимаете? Поймати оту.